Netflix опублікували перший тизер-трейлер до «Зошита смерті» американської екранізації одноіменної японської манги. Вперше «Зошит смерті» з'явився перед читачами у вигляді манги в грудні 2003 року і продовжив виходити аж до травня 2006 року. Пізніше за нею зняли суперкруте аніме, котре практично дослівно цитувало мангу. Сам же комікс містив собі 108 розділів, які пізніше вийшли у 12 томах в Японії. Ідея манги також лягла в основу двох фільмів, що вийшли в тій же Японії. Проте обидва фільми лише частково використовували сюжет манги і не були самостійними творами. Режисер майбутньої картини від Netflix Адам Вінгард розповів, що в його екранізації буде не менше насильства і сексуальних сцен, ніж в аніме за мотивами знаменитої манги. Чутки про екранізацію манги в Голлівуді ходили по інтернету більше 8 років. У різний час до проекту приписувались режисери Шейн Блек, той, що «Залізну людину 3» зняв і крутих чуваків, і Гас Ван Сент. У 2015 році пост режисера остаточно зайняв майстер малобюджетних горорів Адам Вінгард. Ну а права на виробництво перейшли від Warner Bros. До Netflix. Після цього проект нарешті зрушив з мертвої точки і став впевнено наближатися до своєї прем'єри, призначеної на 25 серпня 2017 року. Здавалося, фанати повинні були радіти, адже довгоочікуваний проект буквально повстав з мертвих. Але, судячи з оцінок трейлера, далеко не всі глядачі змогли прийняти бачення «Зошита смерті» від американців. Багато коментаторів висловлюють своє невдоволення кастингом і адаптацією історії до американських реалій. Але чи дійсно це все так погано, складно дати відповідь, тим паче якось однозначно. Ми ж з вами будемо розбиратися, що нам показали в тизер-трейлері до американської версії «Зошита смерті» від Netflix. Отже, мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Отже, трейлер починається з канонічної зав'язки. З небес падає чорний зошит смерті, повторюючи кадри з аніме. В манзі, так само як і в аніме, Лайт Ягамі найкращий учень Японії, а за сумісництвом син шефа поліції Суїтіро Ягамі. Він знаходить зошит смерті бога смерті Рюка. Ця знахідка дозволяє Лайту вбивати людей, написавши їхнє справжнє ім'я у знайденому записнику, за умову, що він знає жертву в обличчя, але про це пізніше. Далі ми бачимо, як за одним зі столиків займається наш головний герой. Судячи по сміттю навколо, тут зовсім недавно проходила велика вечірка. Ну або це вулична версія моєї кімнати. Можливо, що і в фільмі нам покажуть, наскільки далекі інтереси відмінника Лайта від подібного проведення часу сучасної молоді. Ну, типу, він весь такий особенний і всі діла. Зміна кадрів, ми бачимо нашого головного героя ближче, він вже тримає зошит у руках. Знайомтеся, Лайт Тернер. Так. Автори вирішили відійти від оригіналу, і тут він вже ніякий не Ягамі. Отже, Лайт оглядає свою знахідку, а ми можемо розглянути самого Лайта у виконанні актора Ната Вулфа. Навушники, куртка зі значками, одягненого на барвистий светр – це дещо не той образ Лайта в строгому костюмі, до якого ми з вами так звикли. Але ж потрібно розуміти, що обов'язкова шкільна уніформа – це повністю японський феномен, якого просто немає в американській старшій школі. Те ж саме відноситься і в цілому до різних поглядів на образ молодого генія в консервативній Японії і в сучасних Штатах. Погляньте, наприклад, на фотографії з коледжа Білла Гейтса якого-небудь або Марка Цукерберга, і ви побачите таких самих хлопців в потертих светрах, а ніяких не одягнених у костюми метросексуалів. А тому усі коментарі диванних експертів аля не канон, відмінники так не виглядають, просто притягнуті за вуха.
Ідемо далі. Деяких також збентежило світле фарбоване волосся героя з темним корінням. Лайт з аніме і манги так само мав волосся світлого відтінку, причому набагато світлішого, ніж у його батьків, що може служити доказом фарбування волосся і в оригіналі. Японська егоцентрична молодь ну дуже любить цю справу. Лайт бачить на обкладинці напис Death Note. Букви написані тим самим шрифтом, що й в оригіналі, але сам зошит відрізняється більшою кількістю сторінок, аби було де розігнатися, так би мовити, і трикутними візерунками збоку. Обкладинка немов би подряпана кігтями, дрібниця, але виглядає круто. А ось це це не бруд, а саме подряпини, тому що їх було видно ще під час падіння зошита. Чесно кажучи, особисто я навіть дещо захоплений тим, що зошит виглядає саме так, а не просто чорний зошит, на якому написано білими літерами Death Note, адже це в манзі та в аніме виглядало неймовірно круто. Але подивимося правді в вічі, що в реаліях сучасного життя і в принципі життя такий зошит виглядає значно крутіше, і тим паче по ньому зразу видно, що він належить богу смерті. Швидка зміна кадрів. Ми бачимо порожній шкільний коридор. Лайт і в цій версії все ще школяр, а ось наступний кадр вже більш цікавіший. У нас тут перший погляд на бога смерті Рюка, власника зошита. Він знаходиться в тіні, але вже за силуетом можна зрозуміти, що образ ну дуже близький до оригінального. Принаймні, я на це надіюсь. А то знаєте, зараз засвітиться світло і тоді бац, він весь такий рожевий і красивий. Нікуди не пропала його любов до яблук, одне з яких він і краде трохи далі в тизері. Яблука, зошит і бог смерті – три головних символи франшизи, і тому особливо рада їх перенесення в кіноадаптацію практично без змін. На наступному кадрі ми бачимо панораму міста. Події перемістилися з Токіо в Сіетл. А ось ця от НЛО-подібна штукенція – це головна пам'ятка міста, оглядова вежа Space Needle. Сам я там, звісно, не бував, але я читав статтю Вікіпедії. Зміна кадру, ми бачимо Мію Саттон у виконанні актриси Маргарет Куеллі. Я сподіваюся, правильно прочитав всі ці імена, тому що вони якісь стрьомні. Цей ефектний кадр немов дає глядачу зрозуміти, що перед нами буде нова Міса, а трансформація в черлідерші – це досить хороший приклад адаптації персонажа під американські реалії. Всім своїм виглядом Мія демонструє байдужість до шкільного життя, будучи в самому її центрі. Так само, як і японську Місу, незважаючи на всю її популярність, завжди тягнуло до дивного школяря-вбивці. До речі, зміна характеру Міси може піти персонажа лише на користь, оскільки Цугумі Ооба, я перепрошую, для тих людей, які дивляться наш канал досить давно, ви в курсі, що в мене деякі проблеми з вимовою японських імен. Давайте ще разочок. Дякую вам за другий шанс. Та й Цугумі Ооба, автор сюжету «Зошита смерті», сам визнавав свою повну некомпетентність в написанні жіночих героїв. Так, і таке буває. Ну і найцікавіше, вишенька на торті цього трейлеру, тізеру трейлеру і в принципі цього фільму, і в принципі цієї адаптації, в принципі всього, що зараз зв'язано з Netflix, тому що зараз у них деякі проблеми з расовістю, в них навіть плюють в коментарях і дизлайки ставлять саме через от оцю от родзинку цього фільму. Так, пані та панове, в цьому фільмі буде чорношкірий Ел. Саме так. Чорношкірий Ел. І оце саме чорношкірий Ел в модній мантії йде по коридору місця, схожого на нічний клуб. І ось саме він найбільша претензія до фільму. Багато хто відзначає, що якщо Лайт і Міса ще більш-менш вони такі типу як впізнавані, то ось Ел абсолютно на себе не схожий. Але чи правда це? Почнемо з того, що навіть в оригіналі Ел Рівно так само, як і Кіра, це своєрідний титул, яким себе називали в різні часи різні люди. Пов'язували їх всіх такі речі, як гострий розум і ексцентрична поведінка. Судити про детективні здібності американського Ел з короткого тізеру ми не можемо, а от щодо його так званої фріковості можна не турбуватися. Судячи з оцього от фото в діалозі з Лайтом, Ел все так же дуріє і залазить з ногами на стілець в кафе. Тому я особисто не переживаю за цього персонажа. Поки що мені все абсолютно подобається. Далі ми бачимо, як Лайт читає правила користування зошитом. Людина, чиє ім'я буде написано у цьому зошиті, помре. І записав неї перші імена. Лівою рукою. Ви відчуваєте, да? Відчуваєте? Це ж справдісінький канон! У аніме Лайт також був шульгою. Хоча з іншого боку, як ми пам'ятаємо з пафосного епізоду з чіпсами, він цілком може бути і амбідекстером, тобто писати і лівою, і правою рукою. Зошит діє безвідмовно. Троє людей стрибають з даху будівлі, як ті п'яні голуби, а ще кілька вмирають в нічному клубі на очах Ел. Зверніть увагу, що на стіні кров'ю написано «Справедливість Кіри». Це схоже на прямий виклик детективу. Політика Netflix розв'язує руки авторам картини, і як же я згадував раніше, режисер заявив, що фільм не буде боятися лайливих слів, відвертих сцен, насильства і різного роду збочень. Прям там буде все, що ми любимо, народ. Альо! Так, цілком можливо, що Зошит смерті навіть отримає знаменитий рейтинг R, котрий зараз потрошку, потрошечку стає досить таки модним, що аж ніяк не може не радувати. Далі ми бачимо, як Міса, чия любов до чорного кольору в одязі нікуди не зникла, цілує Лайта. Зверніть увагу, що саме вона є ініціатором поцілунку. Лайт виглядає скоріше невпевненим чи просто незацікавленим. Саме такі от відносини, схожі на любовну історію Джокера і Гарлі Квін, були у цієї пари в каноні. Хоча, звичайно, ми не застраховані від того, що з ними не трапиться чергова соплива love story при переході в кіноформат. Далі Лайт з криками тікає від поліції. Нам не зрозуміло, чи дійсно копи женуться саме за ним. Можливо, що Лайт вирішив особисто переконатися в роботі зошита і тепер просто намагається втекти з місця злочину. Ну а можливо, це просто лише хитрий монтажний прийом, і поліція женеться зовсім не за ним. На наступних кадрах руйнується оглядове колесо, популярне для побачень місце в Сіетлі. А вона не вибухає і не падає, його немов розрубує якась невідома досі сила, але не зрозуміло яка. Єдині надприродні істоти в світі зошита смерті — це боги смерті, або як їх ще називають, шинігамі. Поправте мене в коментарях і напишіть мені правильний варіант. Але у них є власні зошити смерті, їм не потрібно влаштовувати подібні теракти для розправи над людьми. Ел не став би робити замах на Лайта, а злочинні угруповання не знають особистості Кіри. Тому поки що сцена на колесі найбільш інтригуюча загадка майбутнього фільму. Ну окрім того, чи побіліє все-таки Ел чи ні. Расистські жарти! Ну і вже наприкінці ми бачимо Рюка і чуємо його фразу.
Shall we begin?
Голос Вільяма Дефо ідеальний для нього. Та й взагалі, ви бачили Вільяма Дефо? Він би сам би міг би зіграти Рюка, та й в принципі гриму то йому багато не треба для цього. Ми все ще не бачимо цього бога смерті, а лише його силует. Але є надія, що він не виявиться комп'ютерним монстром, як в невдалих японських екранізаціях, які я так ненавиджу. Боже, як так можна було знімати? Фу! Даруйте, я просто недавно вирішив передивитися, я почав і...
І так, Ел там жирний. Так от, отакий от незграбний спецефект лише вибивався з загальної картини фільму. Можливо, що Адам Вінгард і зовсім вирішить відмовитися від комп'ютерної графіки та створити бога смерті за допомогою хорошого костюма і гриму, як створювалися монстри в першій частині екранізації Silent Hill, наприклад. Ефект від такого підходу більш живий і лякаючий. А ви як думаєте? Знову ж таки, варіант, який вам більше симпатизує, просто опишіть в коментарях. Власне, вони для цього і створені. Рюк навіть може бути лялькою, залишаючись протягом всього фільму в тіні. Це, звісно, суперечить його відносинам з Кірою в оригіналі, де бог смерті перебував в кадрі практично в умовах домашньої тваринки, яку час від часу підгодовує та вигулює Лайт. Але в цьому і відмінність японського менталітету від західного, зокрема більш спокійне ставлення до смерті. Як би там не було, Рюк зміг нагнати жаху на Лайта, і через оцей от кадр багато глядачів почали скаржитись на Ната Вульфа і порівнювати його з наркоманом. Синці під очима. Лайт явно зараз не в найкращій формі. Можливо, він тільки но повернувся додому після втечі від поліції, ставши свідком масового вбивства. Лайт не з'являється протягом всього трейлера в такому вигляді. Він саме в цей момент пережив якесь лайно. Тому судити про актора за лише одним крихітним тизером ще рано, не думаєте? Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Прем'єра фільму відбудеться вже наприкінці цього літа. Я нагадаю, що 25 серпня 2017 року, зараз вже 2017 рік, чи не так? На той час уже відгримить в кінотеатрах голлівудський привид у броні, і ми зможемо оцінити, який підхід до адаптації був більш вдалим: великобюджетне пряме цитування японського оригіналу або вільна адаптація з дорослим рейтингом R. Візуально «Зошит смерті» виглядає чудово. Приглушені тони і фірмове неонове освітлення нічного міста роблять свою справу. Не гірше справи йдуть і зі звуком. Саундтрек до фільму пишуть Аттікус і Леопольд Роси. А ота от музична тема, котра грала від Audio Machine в тізері трейлері, просто нахрен мені бошку знесла. І нехай Кіра виглядає як emo-boy, а Ел змінив колір шкіри. Це лише зовнішність, суть персонажів зовсім іншому. Логан також не бігає в фільмі в канонічному жовтому трико, тому що на екрані це виглядає просто безглуздо. Так само безглуздо, як поглинає тістечка босоногий детектив з підфарбованими очима. Ось якщо от американський Лайт буде вести себе не як егоїст з комплексом Бога, а Ел не буде володіти детективними здібностями, ось тоді і варто ставити хрест на цьому фільму. Ну а поки що все виглядає цілком оптимістично. Ви так не гадаєте? Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Мене все ще звати Тайлер Андерсон, а ви, я надіюсь, додивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. До нових зустрічей. Па-па!